Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже серйозна і важлива розмова про житло, квартири і реальні ризики втратити помешкання, на яке багато хто працював усе життя. Ця тема стосується мільйонів українців і може безпосередньо зачіпати вас, ваших батьків, родичів чи друзів. Держава змінила правила, і ці зміни вже діють. Багато людей навіть не підозрюють, що опинилися у вразливому становищі. Найнебезпечніше те, що проблема часто стає помітною тоді, коли виправити щось уже неможливо. Саме тому важливо розібратися у всьому заздалегідь. тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року було прийнято новий закон, який кардинально змінює підхід до житлової політики в Україні. Офіційно заявлено про перехід від радянської моделі до європейської. На словах це звучить сучасно та прогресивно, але для звичайних людей наслідки можуть бути дуже болючими. Закон змінює саме поняття права на житло, а також визначає, хто може бути власником, а хто лише користувачем. У результаті мільйони людей ризикують залишитися без реального права власності. Перш за все, новий закон скасовує два ключові документи, які діяли десятиліттями. Це Житловий кодекс Української ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року та Закон про приватизацію Державного житлового фонду. Саме ці акти давали громадянам право один раз у житті безкоштовно приватизувати житло. Держава фактично передавала квартири людям у власність. Тепер ця можливість припиняється. Безкоштовної приватизації більше не буде, і це принципова зміна, яка зачіпає величезну кількість сімей. Раніше система працювала просто, кожен громадянин мав право приватизувати квартиру, в якій проживає, з розрахунку певної площі на члена сім'ї. Люди ставали власниками, могли продавати житло, дарувати його або передавати у спадок. Новий закон цю модель скасовує. І тепер постає головне питання, що робити тим, хто досі не приватизував своє житло. Таких людей дуже багато, і саме вони зараз перебувають у зоні найбільшого ризику. Окремо варто говорити про людей, які проживають у гуртожитках. Багато хто отримав кімнати ще за радянських часів, пропрацювавши на заводах чи в установах. Люди десятиліттями жили там, вкладали кошти в ремонт і вважали це своїм домом. Юридично ж це залишалося державним або комунальним житлом. Раніше такі кімнати можна було приватизувати, але тепер після завершення перехідного періоду ця можливість зникне остаточно. Якщо кімната в гуртожитку не приватизована, людина залишається лише користувачем. Це означає неможливість продати житло, подарувати його або передати у спадок дітям. Після смерті мешканця кімната просто повертається державі. Більше того, місцева влада може ухвалити рішення про виселення, якщо приміщення знадобиться для інших потреб. Права користувача мінімальні, і захистити себе в такій ситуації надзвичайно складно.
Друга вразлива категорія – це мешканці службового житла. Йдеться про вчителів, лікарів, військових, поліцейських, рятувальників. Раніше після певного часу проживання існувала можливість приватизації таких квартир. Новий закон чітко визначає, службове житло надається лише на період роботи. Звільнився або вийшов на пенсію, житло потрібно звільнити. Ці правила стосуються навіть тих, хто прожив у службовій квартирі багато років. Уявіть ситуацію, коли людина віддала тридцять років професії, жила в службовій квартирі, вкладала власні кошти, а тепер ризикує залишитися без даху над головою. Якщо житло не було приватизоване раніше, зробити це після набрання чинності нових норм стане неможливо. Це одна з найбільш болючих і несправедливих змін для тисяч родин по всій країні. До третьої групи ризику належать усі, хто проживає в державному або комунальному житлі без оформленого права власності. Це можуть бути квартири, отримані багато років тому, з ордерами чи старими довідками, але без реєстрації права власності. Раніше таке житло можна було приватизувати у будь-який момент. Тепер, після завершення перехідного періоду, ця можливість зникне назавжди. Замість приватизації держава пропонує нову модель – соціальне та доступне житло. Соціальне житло передбачене для найбільш уразливих категорій населення і надається в оренду за знижену плату. Але це не власність. Викуп можливий лише після десяти років проживання і тільки за гроші. Доступне житло також здебільшого передбачає оренду або оренду з правом викупу, але знову ж таки не безкоштовно. Різниця між старою і новою моделлю колосальна. Раніше люди ставали власниками, тепер їм пропонують бути орендарями. Якщо немає коштів на викуп, оренда може тривати все життя. Після смерті житло не переходить дітям, а повертається державі. Попри гучні заяви про європейські цінності, по суті держава залишає право власності за собою, а громадянам пропонує лише користування. Окреме питання – перехідний період. У законі не зазначено чітких строків, але юристи попереджають, що він може бути дуже коротким. Йдеться про кілька місяців або максимум рік. Це означає, що часу на приватизацію залишилося обмаль. Після завершення цього періоду можливість оформити житло у власність буде втрачена назавжди, без жодних винятків. Тому кожному, хто ще не приватизував житло, потрібно діяти негайно. Перш за все варто перевірити наявні документи, ордер, договір найму, довідки про вселення. Далі необхідно зібрати документи всіх зареєстрованих мешканців, технічний паспорт, довідку про склад сім'ї та підтвердження, що право на приватизацію раніше не використовувалося. З цими документами слід звертатися до Центру надання адміністративних послуг або відповідного відділу приватизації. Після подачі документів і заяви процедура зазвичай триває один-два місяці. У результаті ви отримуєте право власності і повний контроль над житлом. Але відкладати цей процес небезпечно, адже після завершення перехідного періоду двері закриються остаточно. Краще витратити час зараз, ніж втратити житло назавжди.
Друга серйозна загроза стосується навіть тих, хто давно є власником квартири. Йдеться про нерухомість, оформлену до дві тисячі тринадцятого року. Тоді всі дані зберігалися у паперових архівах Б Т І. Після запуску електронного реєстру речових прав ці дані не були автоматично перенесені. Якщо квартири немає в реєстрі, держава фактично її не бачить. Це створює серйозні ризики шахрайства. Квартири без запису в електронному реєстрі стають легкою здобиччю для аферистів. Підробляються документи, проводяться незаконні угоди, а справжні власники дізнаються про це вже після факту. Судові процеси можуть тривати роками, і весь цей час людина ризикує залишитися без житла. Крім того, відсутність квартири в реєстрі створює проблеми з продажем, даруванням і навіть з отриманням компенсації за зруйноване житло. Державні програми, зокрема і відновлення, працюють виключно через електронний реєстр. Якщо запису немає, подати заявку неможливо, навіть маючи всі паперові документи. Перевірити наявність квартири в реєстрі можна через застосунок Дія або замовивши витяг з Д Р Р П. Якщо запису немає, його потрібно терміново внести. Це можна зробити безкоштовно через Центр надання адміністративних послуг, за наявності документів зі штампом Б Т І. Після внесення даних важливо підключити ес ем ес-сповіщення, щоб миттєво дізнаватися про будь-які дії з вашою нерухомістю. Підсумовуючи, можна сказати одне: правила гри змінилися, і ігнорувати це небезпечно. Якщо житло не приватизоване, дійте негайно. Якщо квартира оформлена давно, перевірте реєстр. Розкажіть про це близьким, особливо людям старшого віку. Краще витратити трохи часу зараз, ніж потім втратити житло або роками доводити свої права в судах. Бережіть себе і свій дім.